Я не збираюся продавати будинок. Я хочу передати його у фонд, який заснував мій чоловік, і створити там музей. А дзеркало я віддала експертці, щоб вона продовжила сертифікат автентичності. Але Наталя не встигла цього зробити. Боже, така трагедія, такий жах, те, що з нею сталося. Досі той кіл перед очима. Здається, в новинах показували. Добре. Так, це була я. Я просто не хотіла ще одного скандалу. Я б цього не витримала вже. Тоді, коли помер мій чоловік, його теж знайшла я. І вистачило одного заголовка, щоб мене тижнями називали вбивцею. Чорною вдовою, чи як там ще, спадкоємицею з бізнес-планом. Все, я вирішила цього разу не робити більше такої помилки.